25 років без відповідей. Саме стільки часу минуло з моменту зникнення українського журналіста Георгія Гонгадзе. Повідомлення про те, що його не можуть знайти, з'явилося 16 вересня 2000 року. Тоді ще ніхто не вірив, що його могли вбити. Згодом тіло журналіста знайшли в лісі за 100 кілометрів від Києва. І от нині, через чверть століття, замовники цього жахливого злочину досі не покарані. Хто стоїть за скоєним і чому ці люди вийшли сухими з води? Дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Георгій Гонгадзе – засновник видання «Українська правда» і один із найвідоміших опозиційних журналістів часів президентства Кучми.
Скільки людей, стільки думок, уявлення про свободу у всіх своє.
16 вересня 2000 року Гонгадзе викрали, а згодом жорстоко вбили. 2 листопада знайшли його обезголовлене тіло. Пізніше там же, на Київщині, виявили рештки черепа, які належали журналісту. Після зникнення Георгія Гонгадзе країну сколихнув так званий касетний скандал. Тодішній лідер соціалістичної партії Олександр Мороз із трибуни парламенту назвав замовником викрадення Леоніда Кучму, голову його адміністрації Володимира Литвина співучасником, а тодішнього міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка сценаристом та організатором викрадення. Невдовзі світ облетіли аудіозаписи майора держохорони Миколи Мельниченка, на яких чоловік, чий голос схожий на голос Кучми, віддає наказ розібратися з Гонгадзе. Один із тих, хто неодноразово вказував на провину тодішнього президента, політик і бізнесмен Михайло Бродський. Він переконаний, за замовленням стоїть саме Леонід Кучма.
С вашей точки зрения все-таки, что сказал Кучма? Он убийца?
Конечно. Во-первых, он президент. В тот момент был. Значит, у него двойная ответственность. Тройная, десятерная. Конечно. Конечно. Не убийца, заказчик. Я тебе скажу больше того. Я хорошо знаю философию политикума, философию мира, как создавался мир. И как что возникало на фоне каких-то философских событий или действий. И могу тебе сказать, что пока вот такие преступления в нашей стране останутся безнаказанными, у нас страны нет.
Плівки, до слова, досліджували неодноразово, і більшість експертиз вказували на те, що голоси на записах справді належать Мельниченку, Кучмі та Кравченку. Утім, через те, що записи були оцифровані, довести, що вони не були змонтовані, неможливо. Мельниченко ж свідчити в суді фактично відмовився, тому плівки не стали й долучати. Відповідаючи на запитання, він посилався на статтю 63, яка дає право не свідчити проти себе.
А що з плівками? Вони в справі є, вони в справі Пукача є. По них проведена міжнародна незалежна експертиза. Вони на 99% підтвердили, що це говорив Кучма, що ніякого монтажу не було, що все записано, чітко і ясно. І все. Це прямий доказ, але його не хочуть бачити.
Сам Кучма називав плівки фальшивкою і звинувачував Мороза в політичній провокації. З виконавцями вбивства Георгія Гонгадзе історія більш прозора. Як встановило слідство, ними стали троє колишніх працівників Департаменту зовнішнього спостереження МВС України – Микола Протасов, Валерій Костенко та Олександр Попович. У 2008 році їх засудили до 13 років позбавлення волі. Протасов помер у в'язниці. Інші двоє відбули покарання. Керував бандою начальник департаменту Олексій Пукач, який, за версією слідства, задушив журналіста ременем в автомобілі. Він отримав довічне ув'язнення. За даними слідства, Пукач діяв за вказівкою тодішнього міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка, який 2005 року, за офіційною версією, скоїв самогубство. Він застрелився вранці того ж дня, коли мав йти на допит у Генпрокуратуру, залишивши записку. У ній, як з'ясувалося, виправдання. Цитую: «Я не винний ні в чому. Я став жертвою політичних інтриг президента Кучми та його оточення». Кінець цитати. Гонгадзе був не єдиним, кого хотіли змусити замовкнути. У справі був ще один журналіст Олексій Подольський, із яким тодішній режим також хотів розправитися. Полювала тодішня влада і на самого Михайла Бродського, щоправда, у свій спосіб.
Если они условно там Подольского увезли в лес и закапывали, там Гонгадзе убили, со мной у них была другая схема. Там они шли, Кучма и Кравченко, шли осознанно, у них был целый план. И вот по мне, у них была идея показать на примере меня, там, условно, что бизнес не имеет права на свободу. На свободу слова в этой стране. Он должен делать все, что говорит власть, но так как сейчас в России мы наблюдаем, или там у Лукашенко. Вот ихняя модель, они хотели построить у нас Белоруссию. И я считаю, что если бы Кравченко не закончился так, как закончился, мы бы получили Белоруссию. Мы бы получили вместо Лукашенко Кравченко. То есть, насколько я знаю, Кучма планировал Кравченко вместо себя. И Кравченко выстраивал так всю систему страха, что только он наследник и только он следующий президент страны.
Попри роки розслідувань, правда так і не прозвучала. Замовник жахливого злочину досі не поніс покарання. Георгія Гонгадзе позбавили життя, коли йому було всього 31 рік. Поховали журналіста лише у 2016 році у дворі церкви Микола Набережного в Києві. Усі ці роки його тіло зберігалося в столичному морзі. У нього залишилася дружина, журналістка Мирослава, та двоє доньок Соломія і Нана. Після трагедії вдова з дітьми емігрувала до Сполучених Штатів Америки. Час від часу приїздить до України.
А що ви думаєте про одне з найрезонансніших вбивств в Україні? Чи дочекаємося ми справедливості для Георгія Гонгадзе, чи замовник знову уникне покарання? Пишіть в коментарях.